Трьох підозрюваних у масових безладах у Харкові відпустили під домашній арешт, а 62 на 2 місяці лишаться під вартою. Проте майже всі мають змогу отримати електронного браслета і так само можуть відбути кару вдома, якщо внесуть заставу. Майже 2 доби Київський районний суд Харкова обирав запобіжний захід для затриманих у місцевій обладміністрації. Домашній арешт дозволив, наприклад, 75-річному дідусеві. Він чи не єдиний серед усіх затриманих не виправдовувався, що заночував вода, або запізнився на метро, а відповів суддям, що був в будівлі з ідеологічних міркувань. Тримання під вартою без змоги внести заставу суд ухвалив для найактивніших учасників безладів, які не раз закликали до штурмів, погромів, від'єднання Харківщини і входження її до складу Росії. Це Єгор Логвинов, лідер групи «Український східний блок», і Сергій Юдаєв, таксист із кримською пропискою, відомий своїми онлайн-трансляціями під час стрілянини на Римарській та активній участі в погромі редакції АТН.